Перша п'ятниця місяця. Наші розважання сьогодні будуть над словами Псальма 85. Приклони, Господи, Твоє вухо, відізвися до мене, бо я нуждений і вбогий. Бережи мою душу, бо я вірний. Спаси Ти, о Боже, раба Твого, що покладається на Тебе. Змилуйся наді мною, Господи, бо я весь час до Тебе взиваю. Звесели душу раба Твого, до Тебе, бо, о Господи, я підношу мою душу. Бо Ти, о Господи, добрий і ласкавий, Ти повний милосердя до всіх, що взивають до Тебе. Вислухай, Господи, мою молитву, почуй голос мого благання. Псальмопівець Давид просить Господа Бога о захист, о покров у своїх злиднях і своїх переживаннях. І подібно ми в ту першу п'ятницю місяця, де відбуваємо то, хто відбуває велику обітницю до Пресвятого Ісусового Серця, також взиваємо захисту, порятунку в нашому житті. Але, дорогі мої, яка то має бути наша постава відносно Пана Бога? Перше, змилуйся наді мною, Господи, бо я весь час кличу до Тебе. Звесели душу раба Твого, о Господи, я підношу мою душу до Тебе. Перша умова, і запитаємо себе: змилуйся, Господи, бо я весь час до Тебе взиваю. А як то є в нашому духовному житті? Як ми приходимо до Бога, як ми взиваємо до Нього? Чи та, як каже псальмопівець Давид, я весь час взиваю, Господи, до Тебе. Я весь час прошу Тебе о захист, о порятунок. Моя молитва до Пана Бога то є від випадку до випадку, від потреби до потреби, праця, робота, успіхи, хвороба, неміч, недостатки, війна. Чи та наша молитва до Господа Бога є нашим життям? Постійно і щоденно. Це є велика різниця. І тому псальмопівець Давид говорить: змилуйся наді мною, Господи, бо я весь час до Тебе взиваю.
Я підношу до Тебе, о Господи, очі мої, душу мою я підношу. Тому маємо завжди пам'ятати, що наша молитва, наше візвання і наше життя, чи властиво наше життя має бути нашою молитвою. Бо якщо тільки від випадку до припадку ми взиваємо допомогу в Господа Бога, ну то тоді, само собою, та молитва не є постійна, не є молитва наша витривала, не є наша молитва, яку може вислухати Господь Бог. Відтак, <clears throat> треба розуміти, ким ми є. І тому починає свій псалом псалмопівець Давид. Приклони, Господи, Твоє вухо, відізвися до мене, бо я нужденний і вбогий. Бережи мою душу, бо я вірний, спаси, о Ти, Боже, раба Твого, який покладається на Тебе. Тобто псалмопівець Давид визнає, хто він є. Він є нужденний, убогий, бідний. Так. І ти, Господи, прихили своє вухо до того нужденного, до того бідного, до того немічного чоловіка. Ці речі є надзвичайно важливі, тому що псалмопівець Давид нас вчить, яке має бути наше серце. Наше серце має бути покірне перед Господом Богом. І псалмопівець каже: о Господи, я уповаю на Тебе, я довіряю Тобі, я приходжу до Тебе. І так можемо ми сказати в ту першу п'ятницю місяця: Господи, я уповаю на любов Твого найсвятішого серця. Я довіряю Твому серцю. Вислухай, Господи, мою молитву, почуй голос мого благання. Чому ми сьогодні приходимо і відбуваємо ту дев'ятницю, чи ту винагороджуючу святу літургію? Тому що можемо сказати з Давидом: у день моєї скрути до Тебе я взиваю, а Ти вислухаєш мене.
Сьогодні, дорогі браття і сестри, є велика скрута в нашому народі, але не тільки в нашому народі, але у цілому світі. В цілому світі. Війна. Ми бачимо те велике непорозуміння, ті великі жертви. Ми бачимо, зрешті, світову кризу економіки і політики. Ми бачимо, що в сьогоднішній день в світі немає авторитет, жодний закон, все порушується, все руйнується і переживає світ велику кризу, великий хаос. Як вийти з того хаосу? Як вийти з цієї кризи? Як вийти з того балагану? Всюди, де б ми не глянули, я не кажу, що завжди було добре. Світ перебував і знав ті різні кризи, так. Але сьогодні та криза, вона починається в кожному серці, в кожній душі. Та криза, вона торкнулася сьогодні християнських родин. Родини розбиті, родини знищені, алкоголізм, наркоманія, ігроманія, зрада і багато інших пороків, які взяли верх в людському житті. Це все є велике запустіння. І хто може вивести ту родину, хто може вивести той світ з тої глобальної кризи? І псалмопівець Давид промовляє: усі народи, що створив ти їх, прийдуть, поклоняться, о Господи, перед Тобою і будуть прославляти Твоє ім'я. Бо Ти є великий і твориш дивні речі. Ти Бог єдиний. Тобто всі народи, яких сотворив Господь Бог, мають прийти і поклонитися Йому, впасти перед Ним і мають прославляти Його. Бо Ти є великий і твориш дивні речі, бо Ти є єдиний і святий. Але бачимо суспільство сьогодні, наскільки є закам'яніле черстве, що навіть дивні речі Бог не може упам'ятати людей. Навіть читаю оце, що сталося, та велика катастрофа у Львові, і де показують креду, інші сайти показують ту стіну, де була фігура Матері Божої. І зцілила, врятувала, Бог показав дійсно чудо. А один дописувач пише: краще би фігура впала і розбилася, ніж мав би бути зруйнований будинок. Що ви докажете таким сліпим людям?
Що ви докажете таким людям? Бог би зійшов з неба і би показав йому чудо, і він би цього не зрозумів. Але таких людей сьогодні є надзвичайно багато. Атеїстів, безбожників, високомірних, зарозумілих, гордих. І вони просто плюють і зневажають Пана Бога. В такому світі живемо, дорогі браття і сестри. І тому, хто зробить той порядок, і псалмопівець ясно і виразно каже: усі народи, що ти їх сотворив, прийдуть, поклоняться, Господи, перед тобою і прославлять ім'я Твоє святе. Якщо світ не зрозуміє, якщо люди, яких сотворив Господь Бог, не зрозуміють, ким вони є на землі, якщо люди будуть вважати себе богами і будуть адорувати себе, а не Пана Бога, то нічого доброго не буде. І тому псалмопівець каже, бо Ти є великий, Господи, і твориш дивні речі, бо Ти єдиний є Господь. Але то, щоб йти за Господом, то мало самого бажання. І тому псалмопівець Давид каже: Господи, навчи мене дороги Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді, води моїм серцем, що перед іменем Твоїм я мав страх. Господи, я віддаю Тобі моє життя. Навчи мені, як я маю виконувати Твої закони, як я маю дотримуватися Твоїх заповідей, якою дорогою я маю йти, Господи, навчи мене, підказуй мене мені, провадь мене, і щоб я перед іменем Твоїм мав страх. Це є важливо, щоб кожен із нас мав страх, коли він порушує закон Божий, коли він переступає заповідь Божу. Господи, навчи мене Твоєї дороги, води моїм серцем. Серце Боже, я віддаю Тобі, провадь моє серце. Я буду дякувати Тобі, Господи мій Боже, всім моїм серцем. Я буду прославляти ім'я Твоє навіки, бо милість Твоя велика наді мною, і Ти вирятував мою душу з найглибшого шеолу.
О Боже, горді піднялися на мене, і юрба насильників на життя моє чигає, вони й на Тебе не вважають. Але Ти, Господи, милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди. О, повернися до мене, Господи, і змилуйся наді мною. І в ту першу п'ятницю, дорогі браття і сестри, ми можемо сказати сьогодні плакати, радіти, тішитися, прославляти, благати Господа Бога. І можемо тебе сказати: о Боже, горді піднялися на мене, на мій нарід, на мою землю. Юрба насильників, розбишак чигають над нами, відбирають життя нашого народу, калічать наше людське життя, руйнують людське життя, наші міста і села. Але Ти, Господи, ми віримо, що Ти є милосердний, що повернися до нас, Господи, повернися до нашого народу. Господи, спаси нас, допоможи нам. І тому є так важливо, дорогі браття і сестри, уповати на Бога, довіряти Господу Богу. Завжди Бог має бути на першому місці в нашому людському житті. Якщо цього не зрозуміємо ми, якщо того світ не зрозуміє, який постійно є в протесті проти Бога. Так, звичайно, вони мають свого Бога, якому на ім'я диявол сатана, який керує ними, провадить їх, який намовляє їх, який додає їм сили, зухвалості, впертості, гордості. І тут зло може зайти далеко, зло може перемагати, але ми завжди пам'ятаємо, що в остаточній формі зло ніколи не переможе, бо є Бог справедливий, який за добре нагороджує і за зле карає. Тому, розважаючи над цим псальмом, дорогі браття і сестри, ми маємо відновити дійсно ото велике довір'я до люблячого Ісусового серця, до тих обітниць, які Ісус Христос дав святій Марії Маргареті Алякок, що Він зішле оті великі ласки для тих, які уповають на Нього, які довіряють Йому, які приходять і моляться до Нього, покорі серця, за смиренням душі. Господи, навчи нас Як ми маємо жити? Якими дорогами ми маємо ходити? Господи, влий в наші серця страх і любов, шляхетність і вибачення, прощення і милосердя. І тільки тоді ми отримаємо від Тебе благословення і будемо щасливі. Амінь.